Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас майстер-клас з малювання олійною пастеллю. Замість неї можна користуватися восковою крейдою. І ми починаємо з того, що підбираємо наш діапазон кольорів. Я буду малювати різними відтінками рожевого і середнім тоном починаю прямо цією крейдою намічати пелюстки. Я малюю так, щоб всі пелюстки були різними, тобто ніякої симетрії. З одного боку в мене більше рожевих пелюсток, з деяких боків в мене зовсім їх нема. Зараз я просто намічаю такі кулі, визначаючи їх розмір та розташування. І також слідкую, щоб відстань між квітами була різною і розташування їх у листі також було різним. Так композиція буде цікавою і динамічною. Світло-жовтим намічаю серединки і охристим потім поглиблюю їх, ніби вони сидять у гніздечку. Тепер різними відтінками рожевого формуємо пелюстки на квітках. Я це роблю боковинкою крейдою, щоб виходив широкий мазок. Робіть це нерівномірно, щоб квіти виглядали живими, а не геометричними. З якогось боку квітки більше темних пелюсток, з іншого світлих. Можна накладати кольори і один на одний, змішувати їх, так буде набагато більше відтінків та плавних переходів. Трохи темніших акцентів наприкінці, фіолетових, наприклад, і наші квіти готові. Тепер малюємо вазу середнім тоном синім. Просто посередині малюємо такі собі смуги. Беремо більш темний і там, де у нас буде тіньова сторона вазочки, продовжуємо їх темним фіолетовим або синьо-зеленим, наприклад. Більш світлим блакитним продовжуємо в світовій зоні, там, де у нас більш світлим стає колір. Добавляємо теплинки і формуємо тіньову зону більш темними відтінками, світову зону світлими.
Так наша ваза буде виглядати об'ємною. Ми намалювали найкрупніші деталі малюнку. Тепер черга за деталізацією. Вільними лініями намічайте просто листочки, не треба промальовувати їх повністю. Намічаємо одним кольором, а продовжимо іншими. Різними зеленими заповнюємо листочки. Пам'ятаємо, що зелений – це суміш жовтого та блакитного, і ми можемо вільно користуватися всіми відтінками жовтих і блакитних, змішуючи їх на папері, щоб отримувати різні відтінки зеленого. Додаємо дрібні такі цяточки квітів. Це жовтий, потім охра, потім ще коричневі цяточки для контрасту та додаємо стеблинки. Якось нижня частина дуже проста, тож я вирішила додати ще ручку до вази та трошки її розширити. Тепер ватною паличкою ми можемо розтерти наші кольори для того, щоб вони більш щільно лягли на папір. Взагалі-то мені вже подобається цей малюнок, але я вирішила зробити темний фон. І зараз акварелью дуже темними кольорами наношу його прямо через весь малюнок, який зроблений олійною пастеллю. Я хочу, щоб дуже-дуже темним був фон, а квіти на ньому світилися ніжно-рожеві.
Тепер акварель повинна повністю висохнути, після чого я візьму ластик та протру там, де акварель зафарбувала деякі поверхні вже зроблені. Після чого я беру вже темний колір, фіолетовий або синій, темно-синій, і лініями дороблюю малюнок, роблю його більш виразним. Тут треба не переборщити, тільки розставити акценти, щоб лінії десь підкреслили форму, а десь просто зникли. Добавляю насиченість в деяких місцях та яскравість. Я думаю, пора зупинитися, і ось так у мене вийшло за результатом. Сподіваюсь, у вас теж все вийде дуже-дуже добре. Успіхів!